А ви знаєте, що в Іраку прийняли закон, що можна дев'ятирічних дівчаток брати собі в дружини, досить таки зрілим чоловікам. Їх наряжають як наречених, фарбують і видають заміж дев'ятирічних дівчаток. Тому що їхня книга Коран їм це дозволяє, як виявляється. Знаєте, християнство, воно залишило досить такий вагомий слід і продовжує впливати на людей. І в людей якби є здоровий глузд, і вони кажуть, що це відбувається, що ви робите. А їм все одно, тому що їхня книга, Коран, їм це дозволяє. Так скажіть, будь ласка, багато хто каже, що Біблія переписана. Може, це не Біблія переписана, може, все ж таки треба вивчати перше джерело, тому що як дізнатися, де істина? Я не зустрічала в Біблії, що Ісус Христос дозволяв таке робити.